Оце гігант. Оце нога. Капець, там товщина ноги більше, ніж у мене палець. Повернулися ми у ліс, де збирали опеньки. Пізненько вже темніє. Буквально через час вже буде і темно. І вирішили перевірити, чи є наші опеньки, чи виросли, чи ні. Ну, попервах ідемо, бачимо, що машини лісу катали. Їздили тут машини, люди ходили масово. Не одну машину бачили, що звідси виїхали з лісу. Але тим не менше щось та є, щось та й радує нас потроху. Тако, потихеньку, по чуть-чуть. Грибочки є. Менший, більший. А тут ще зовсім крихітні. Єсть. Так, сонце моє, покажи, що в тебе. А, ну пока. Так. Есть. Есть красота на пенечках. І тут есть. Ну що ж, значить, щось буде. Хоч не зря приїхали, да? Попробуємо, що вийде. Прийшов далі на наші місця, де ми залишили малесенькі опеньки. Дивіться, вішанка є маленька. Тут ось опеньку. Воно величезні опеньки. Там є трохи менші. І тепер акуратно дивимося під ноги. О, тут уже опеньки-переростки є здоровенні. І все ж таки відбулося те, що ми хотіли, те, що ми планували. Все, бачите? До речі, хтось зрізав вже. Прямо на деревинці. Величезні грибочки. Не ті, що ми маленькі збирали, а саме такі, яких ми очікували. Величенькі. Таких уже не жалко рвати. Таких уже хочеться збирати. О, є початок. І там далі бачу, не хочу пробігтися, але бачу, стирчить величезний грибок. Оцього ми очікували. Оце на цей хотілося попасти. Оце гігант. Оце нога. Капець, там товщина ноги більше, ніж у мене палець. Йо-моє. Ось сьо теж. Тут копринуси ростуть, ще опеньки ростуть. Коротше, буде діло. Буде. Ти бачиш його?
Ага.
Як зонтик. А ну-ка. Ой, які красиві.
Лохматики.
А на тій стороні переростки є.
Да.
Бачила, з величезними шляпами ось вони.
І я туди ще не дійшла.
Ось.
Коротше, оце тут, якщо поскубемося, у нас якийсь кошик буде. І то вже добре, скажи. Прошлий раз ми не назбирали. Блін, ну не хотілося манушечок вирізати. А тепер гляньте все. Які. Отакі можна і збирати. Такі вже не шкода. Такі вже в баночку вкинув, три штуки, вже баночка повна. Йо-майо.
Це хто?
Поганки.
І гарні, біленькі.
Біленькі поганки, да. А може й не поганки. Ні, ти знаєш, вольви немає. Такі білі, такі прикольні.
Ці гнойовички
Угу.
багато.
А по запаху, може, якась із Вольваріел. Важко сказати. Хай собі росте, да, гарні, дуже гарні. Біля цього ствола гляньте, які гриби ростуть. Хто знає, що за гриб. Прямо на пеньку. Дуже часто думаю, що це опеньки. Тут знову на пеньку чисто. Погрижені, бачите? Погрижені, але чимало. І біля пенька тут єсть. Красота. Можна позбирати трохи. Так, і знову чималий гриб. Знову такий, що зразу треба різати посеред ножки. Пеньок оставлять, а такого гриба забирати. Це нормальний, доволі ще їстівний і хороший. Да, не молоденький, але він добрий. Біля пеньочка як росли тоді малі, так і ростуть. Трошки попідростали, не знаю, хтось збирав їх чи не збирав. Ось такі вони за пеньочком.
Це, мабуть, нові. Дуже давно.
Можливо, да, що нові, бо я думаю, ті виросли вже. Красавці. І знову грибочки. І там біля пеньочка грибочки. В тебе їх там багатенько?
Та є таке.
По одному.
Ось. Все шляпа. Такий. І це теж вони. Ну тут видно, тут греблися, само собою. Але не так, як на початку лісу, скажи. На початку лісу взагалі там наші кабани. Кстати, може то кабани і погризли, може кабани поперевертали це все. Люди кабани. <laughs>
Таке, там один, там один. Так щоб масово нема.
У тебе вже видно результат якийсь. Це я хожу, знімаю. О, диви. Все поміж гілками. Бачила, який великий?
А, ні, не бачу.
Не бачу.
Так потихеньку йди, щоб не наступати. Нічого.
Ого. Є, і там бачу зразу 2 чи 3 штуки. Але треба дуже акуратно туди проходити. Потихеньку так перевертати листя. Все листя з дерев спало. Ходить уже немає як. Не, ходить можна, тільки ж будемо по грибах наступати. Жалко. Да, колись тут років 2-3 назад отут все було встелено. Це що зверху на цьому пеньку, що знизу біля нього, тут все було прямо стежки із опеньків. З отаких, з менших. Чим далі, тим більше люди знають, тим більше у цьому році взагалі не грибний сезон. Ну, як бачите, в нас гриби є. Знаємо свої місця просто. Стосовно зривання їх із корнями. За опеньки не переживайте взагалі. З корнями їх вириваємо, це навіть краще для дерев, які навколо. Бо опеньки такі вредні сапротрофи, що вони вигризають спочатку старі дерева, які валяються, а потім перебираються на більш молоді. І тільки дерево трошки підв'яне, вони нападають, окупірують його год-два, і дерево пропало. Так що в таких лісах, де багато опеньків, не жалійте їх. Да, не буде на наступний рік, можливо, по вашим теоріям, грибів, зато буде більше дерев. І там є, і там є. Красота. Да, небагато, ну, є. Так, і знову. Це ті малишня, які виросли, яким ми дали вирости. Дивіться, яку сімейку знайшов гарно. Не дуже велика.
Ти тут в гілочках забрав?
В гілочках, да, забрав. Яка сімейка гарна. Ну.
Да, вже темніє. Через півчасика почне так темніше, і фонарик не поможе нам. Тут не тільки гриби позбирати, ще й виїхати треба, да? Грибники екстремали. Судячи з усього, люди все ж таки позбирали тут грибочки. Але щось і нам осталося. За те, що ми тоді не пожаліли і оставили їм можливість вирости. Дружина показала ще місця, де є грибочки. Красавчики. Так, тут знову ж таки манюсінькі ще є. Але вже кінець сезону. Це прямо ось дорога лісова. І вони на дорозі. Так що в них шансів все одно мало вижити. Кінець сезону, будемо визбирувати, що є. Так, ось, починаючи тут на пеньку. Хтось сім'ю прямо вирізав тут. І тут потроху, потроху та є. Там біля цього великого пенька теж є чималі гриби. І там воно. Гляньте, який гігант стирчить. Ви коли-небудь бачили отакезні опеньки? Отакезні. Я думаю, ті, хто не часто збирають опеньки, бачивши їх отакими, думають, що це зовсім не вони. Дивіться, які гіганти. <laughs> Жесть. Отако. Завжди цікаво оце під таке дерево, під мох, під кору заглянуть. Я вам скажу, зараз даже покажу чого. Заглядаєш, а там такий мікросвіт. Ну, їх само собою трогати не буду, ті, що більші хіба що. Мелких трогати не буду. А більших, будь ласка. Колись я так само попав на ствол, де вроді би й немає грибів. А піднімаєш, а під корою їх повно. Бо саме під корою вони і ростуть. Ось їхня грибниця. Познайомтеся з грибницею опенька.
Ну ж показуй свою поляночку.
Я тут уже трошки зрізала десятків два.
Та да, добре зрізала так.
І ось дивись, вони прям великі і старі є. І все, і ось все.
І коротше, і риюся в листі. Це ті, що ми тоді оставили доживати, да?
Да. Ріж, я не пам'ятаю, що ми сюди ходили. І я ще ось зрізала, дивись.
Ходили. Вішанка. Ну це ти там на пеньку, да?
Да.
Вішаночку.
Малесенько.
Угу.
Не знаю, пригодиться мені.
Гарно, давай. Займайся тут, а я піду дорву.
Оце отут можна теж таку подивитися.
Ох ти! Так вони наче боровики тут стоять, дивися, які гіганти.
І сюди.
Вони маленькими не ростуть, вони зразу здоровими ростуть, да? І тут красота. Я то думаю, що кабани біля пеньків так повиривали. Вони опеньки шукають. Красиві у тебе опеньки. Ніхто не спорить. <laughs>
А я тут зрізала отут маленького.
Да, я помню цей пеньок, я помню.
А цих і не побачила з обратної сторони. Їх много.
Ага. Бомба. Да?
Такі прям хороші.
Хороші.
Товстенькі.
Ось. Льогочні вішанки по такими копичками. По такій кількості, диви.
Це ж не такі.
Оце, це не такі, це льогочні, це біла вішанка. Диви, як скільки їх.
Ви теж їсти?
Да, вони теж їстівні класні.
Ой, воно там є.
Тільки сфотографіруй, там велика. Позриваєш їх? Це дуже, ну, вони так само і съедобні, вони так само хороші. А я оцю зірву велику. Ну, вони обично не доростають до таких розмірів. Обично вони менші.
Чому?
Я не знаю чого. Щось я їх не зустрічаю більшими. А які вони. Сфотографіруй ці копійчата. Ти що?
Зараз я це обріжу.
Красиві такі. Ось заглянь. І що для тебе?
Зовсім дрібненькі.
Дрібнота, да. Ну таке, як ти любиш. Оце тут біля пенька й пограйся. Навколо всього пенька, оце воно таке тут є.
У мене в кошика дирки більші, ніж гриби.
Ох, блін, яка красота! Погляньте, яка величезна купа їстівних класних грибочків. О, тут можна розігнатися. Красота.
А ну-ка. Красавчики, диви. Здорові які.
Ого, ого, нога.
А ну показуй. Довгоножка яка. Так, ну що, як у тебе?
Ще.
Майже повний кошик. Якщо з моїми, то буде кошик повний.
Диви.
Пішли ще там десь подивимося. Будемо завершати, бо скоро вже ніч. Хоча телефон витягує світло по максимуму. Темніє потроху. Сонечко заходить якраз на закаті. В лісі темінь уже. Хіба що вже з фонариком шукати. Ну така в нас вечірня прогулянка. Зараз дійдемо до машини та покажу, скільки ми назбирали. Зонтик. Ой, ти що, це хороший зонтик. Той, що треба, строкатий. Маленький.
Як я його побачила, я не знаю.
Да, це точно.
Такий дрібний.
А я там вішанку знайшов хорошу.
Не пахне машина.
Ну що, який у нас результат? Якщо взяти до кучі, то буде якраз повний кошик. Ти довольна? З таким-то результатом? Ну, мене чуть-чуть. Ну я ж, понятно, я ж язиком собираю, <laughs> а не руками. Ну, такий у нас результат. Поїхали ми додому, втомилися вже. Ні? Ще? Ладно, давай робимо фото і тоді поїхали.